На каналі СТН свіжа добірка новин України, Волині та Нововолинська. У студії працює Вікторія Магдисюк. Вітаю вас! Про найактуальніші події сьогоднішнього дня поговоримо далі. У Москві продовжиться судилище над Надією Савченко. На Волині затримали 34 куби деревини без документів. Як відреагували нововолинці на подорожчання проїзду в маршрутному таксі? Детальніше далі у випуску. Сьогодні Басманний суд розгляне скаргу адвокатів Надії Савченко про її імунітет як делегата ПАРЕ. Про це у Твіттері написав один із захисників Надії Марк Фейгін.
Телеканалу «Новин 24» Фейгін повідомив, що українська бранка обіцяє не допустити крайньої межі, аби їй не стало зовсім погано, таки споживатиме їжу. Надія не їсть вже 82 дні. Її сестра Віра каже, голодування може затягнутись на 99 днів. Мовляв, у Надії такий внутрішній блок. Втім, німецькі лікарі раніше заявили, що льотчиця стільки може не прожити. 6-8 березня настане критичний момент, після якого Надія, якщо продовжить голодування, або помре, або стане калікою. Зараз в українки серйозні проблеми зі шлунком та жовчним міхуром. Бойовики викрили та перевезли Надію до Росії торік влітку. Їй закидають причетність до загибелі російських журналістів. Восени Савченко стала народним депутатом. Верховна Рада делегувала її до ПАРЕ.
Автомобілі колони МНС Росії із гуманітарною допомогою для Донбасу пройшли кордон України і прямують до Донецька та Луганська із вантажем вагою у майже 2000 тонн.
Москва не надала жодних відомостей про зміст вантажу і час перетину кордону. У складі 17-го гумконвою більше 160 вантажних автомашин. Як запевняють у Росії, 90% гумдопомоги – продукти. Українські військові давно помітили, що тільки в Україну заходить так званий гумконвой з Росії, у бойовиків дивним чином з'являється нове озброєння і вони посилюють атаки. Нагадаємо, прес-секретар Держприкордонслужби Олег Слободян повідомив, що у попередньому 16-му так званому гумконвої з Росії знову був вантаж негуманітарного характеру. Раніше у МНС Росії не повідомили кількості автомобілів, які відправлять на схід України у складі наступної колони.
ЗІЛ, завантажений деревиною без документів, затримали активісти правого сектору поблизу села Ситовичі, що на Волині. Про це активісти повідомляють у мережі. Згодом на деревину пред'явив права майстер лісу.
Представники громадської організації «Правий сектор Ковельщини» зупинили за 100 метрів від села Ситовичі автомобіль ЗІЛ, завантажений лісопродукцією соснової породи. Причому на момент зупинки супровідних документів на лісопродукцію не було. А через 15 хвилин під'їхав ще один автомобіль з двома причепами, на яких теж була завантажена лісопродукція вільхової породи, як і на самому авто. Як виявилося, на момент зупинки і в цього авто не було супровідних документів, йдеться у повідомленні. Зі слів активістів, вони повідомили начальника Ковельського міськрайонного відділу Про вчинення правопорушення він направив слідчо-оперативну групу до вказаного місця події. Правоохоронці склали акт огляду місця правопорушення, а представник ДЛГ провів замір кубатури лісопродукції на кожному зупиненому авто, що в сумі становило 34 куба. Через деякий час на місце події під'їхав виконувач обов'язків майстра лісу Іван Ващук і, порушуючи чинне законодавство, почав оформляти документи на ліс, мотивуючи це тим, що через нестачу часу він не міг перебувати на довіреній йому ділянці лісу і контролювати процес навантаження лісопродукції. Натомість вище вказані транспортні засоби мали під'їхати до його подвір'я, де Ващук і мав оформити потрібні документи. Усі транспортні засоби затримані працівниками міліції.
Місцеве духовенство Ковеля та парафіяни освятили і відправили у зону АТО автомобіль. Поїде він до хлопців із 30-ї окремої механізованої бригади, повідомляється на сайті Волинської єпархії Української православної церкви.
Освятили машину біля собору великомученика Дмитрія Солунського після божественної літургії. Відправу очолив міський декан і настоятель собору протоієрей Анатолій Олександрук, з яким служило інше місцеве духовенство. Після слова благочинного проповідь висловив клірик собору Благовіщення Пресвятої Богородиці в Ковелі протоієрей Ігор Цип. Разом з авто військовослужбовцям передали комплекти білизни, одягу, провізії та маскувальну сітку, яку сплели діти з недільної школи Благовіщенського собору. У коментарі для журналістів отець Анатолій повідомив, що підрозділ, для якого придбано позашляховик, обрали за критерієм найскрутнішого становища. Духовенство дізналося, що техніка Новоград-Волинської 30-ї окремої механізованої бригади була вщент розбита під час боїв за Дебальцеве, тому пожертву спрямували саме туди. Автомобіль придбали за кошти жителів Ковеля. Організатором збору, купівлі та привезення його з Польщі був настоятель місцевої парафії рівноапостольського князя Володимира Великого протоієрей Віталій Легкобит.
З 1 березня вартість проїзду у маршрутках Нововолинська підвищили до 3 гривень. Чи поменшало пасажирів і як відреагували містяни на чергове подорожчання, дізнавалась Вікторія Ярмолюк.
З 1 березня тарифи на проїзд у громадському транспорті підвищились. Відтак перевезення по місту становить 3 гривні, до селища Жовтневе – 4,50. Мешканці підняттям тарифів на маршрутне таксі не здивовані. Кажуть, це було прогнозовано. Гривня знецінюється, вартість комунальних послуг зросла, ціни на продукти харчування щодня підвищуються.
Та як бензин дорогий, то це треба розуміти і водіїв, що треба піднімати. Вони теж не можуть виробляти тільки на один бензин. Їм треба і зарплати платити, і ремонтувати автобуси.
Хоча б піднімали ті маршрутки, щоб можна було там комфортно їхати, а не так, що вона грюкає, тарабанить. Плачу гроші, стою, чи стати над тим колесом, чи не стати в тій маршрутці, чи воно зірветься, чи ні. То теж. А в базарні дні, то і за такі гроші я б тоді стоячих людей в маршрутку не брав би. Раз я плачу, таку суму я согласен платити, я їхати маю комфортно.
То задорого. Пенсіонери знімають же ж пільги, знімають, а їздити. А дітям по 2 гривні це дуже дорого. А якщо двоє-троє дітей, це для сім'ї дуже дорого.
Не так воно подорожчало, але ж все рівно людям зарплати не підвищили, пенсії ні.
Тяжко, тяжко виживаємо. То не тільки на маршрутки підвищились, то на все підвищились ціни. У мене свій транспорт, велосипед.
3 гривні – це найоптимальніша ціна, аби працювати з мінімальною рентабельністю, оскільки ціни на пальне різко підскочили, а придбати автозапчастини сьогодні неабияк дорого. Якби тарифи залишилися тими ж, перевізники погрожували припинити перевезення.
Переглянувши ті розрахунки, ну, там не завищені ціни, там навіть відносно на даний момент, коли подавалися, занижені ціни. На той час, коли готувався проєкт рішення, паливо коштувало 19 гривень. Коли опублікували вже в газеті, паливо стало 26,50, саме дешевше.
Економічна криза таки далась взнаки і добряче вдарила по кишенях людей. Водії маршрутних таксі відзначають, що пасажирів у громадському транспорті поменшало, дедалі більше мешканців обирають ходити пішки.
Стало менше людей.
Скаржаться люди?
Ні. Я думаю, що люди відносяться до того з великим розумінням. То, що на даний час ми навіть на заправку не заробляємо, чесно.
Варто зазначити, тарифи на міжміські перевезення також зросли.
Про майбутнє волинських шахт у контексті прийнятих змін до бюджету сьогодні під час прес-конференції розповів голова теркому профспілки вугільників Юрій Калістратов. Детальніше у сюжеті Іванни Білішук.
Біди українських вугільників, як зазначив голова Теркому, розпочалися тоді, як із плану держбюджету на 2015 рік було фактично викреслено дотації на собівартість тонни готової продукції та не включено в кошторис єдиної в державі шахти новобудови номер 10 Нововолинська. Надії на те, що високопосадовці дослухаються до протестного голосу шахтарів і все ж таки виконують вимоги, було мало. Втім, що ситуація буде настільки критичною, як нині, ніхто не сподівався. Перші протести під Кабміном, здавалось би, принесли добрі результати. А візит до міста міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина дав надію. Десяту добудують за якихось півроку. Принаймні так заявив сам урядовець.
Була зустріч у прем'єр-міністра, було напрацьовано питання, які требують нагального вирішення проблем вугільної галузі. Доручено під егідою міністра енергетики і вугільної промисловості Демчишина створити комісію, напрацювати питання, подати на підпис прем'єр-міністру, і Кабінет міністрів повинен бути внести доповнення до державного бюджету на 2015 рік по нашій галузі. Суть відношення міністра особисто і міністерства в цілому до цієї новобудови було позитивне. На зустрічі з колективом шахти 10 і з активом міста в нашому залі засідань міжвиконкому міністр заявив, що буде зроблено все для того, щоб фінансування цього об'єкта строкою в державному бюджеті було окремою строчкою, і Я вже не говорю те, що було озвучено за 6-9 місяців, ввести в першу чергу за допомогою, якщо шахти по державі будуть закриватися, то те обладнання, яке може буде використане на 10-й шахті, із цією метою, щоб її здати за 6-9 місяців.
Примарні надії розвіялися, щойно процес прийняття змін і доповнень до держбюджету було запущено. За словами голови Теркому, позачергове сесійне засідання Верховної Ради України переносили з дня на день, намагаючись перешкодити намірам шахтарів проводити протестні акції під час голосування. Стало зрозумілим, шахтарям парламентарі не раді і навіть знаючи, що гірники вже прибули до столиці, нардепи вкотре затягували процес, аби діждатися, доки мітингувальники роз'їдуться по домівках. Голова міжфракційної групи «Врятуємо вугільну галузь України» Олег Мусій, вийшовши до протестувальників, тільки підкріпив сумніви гірників. Три пункти вимог навряд чи будуть проголосовані.
В статтю бюджету були закладені три строчки, які нас цікавили. Перше – 200 мільйонів погашення заборгованості із зарплат за грудень місяць. Друга строчка – капітальне будівництво вугле- і торфодобувних підприємств на сумі 1500, мільярд 500 мільйонів. І стаття реструктуризація вугільної галузі, а це закриття, санація і, так сказати, відкладення вирішення питання вугільників в цьому році 1 мільярд 553 мільйона. А для того наша вимога була, перша вимога – це погашення заборгованості по заробітній платі. До речі, по місту Нововолинську, по державному підприємству за грудень, січень місяць і уже лютий місяць у нас 65,8 мільйонів заборгованість становить. Друге питання – це державна підтримка, щоб в бюджеті була закладена на рівні 1 мільярд 340 мільйонів гривень, для того, щоб ми змогли вижити. Для нашого державного підприємства при тій мінімальній ціні, яка була запропонована, це 107 мільйонів гривень. Ці питання не були розглянуті. І, як ви знаєте, ми пробули там практично до 19 години. Потім, порадившись із трудовими колективами, чи залишатися нам на слідуючий день, а перспективи на вирішення питання не було, трудові колективи повернулися в місто. І практично наше питання не вирішене.
Єдине, чого вдалося досягнути під час останньої поїздки до столиці, це зустріч із головою парламенту Володимиром Гройсманом. Ініціативна група у складі голів профспілок побувала у кабінеті високопосадовця, де той заявив: «Ми пішли на зустріч шахтарям».
В чому виразилась ця зустріч з шахтарями? Перше, було дано доручення голові Комітету Верховної Ради з енергетичних і атомних кризових питань Мартиненку під його угідою, що було сформовано, напрацьовано розгляд комісії, що було сплановано взаємодію паливо-енергетичного комплексу, тобто енергетики, шахтарі і постачальники виробили єдиний алгоритм, щоб зуміти погашення заборгованості і заробітної плати шахтарям. Друге питання. Вирішення включення у проект державного бюджету питання державної підтримки. Як я сказав, вона повинна складати по мінімальним розрахункам по 35 шахтам 1 мільярд 340 мільйонів гривень. Було дано доручення напрацювання з цих двох статей на реструктуризацію вугільної промисловості 1 мільйон 553 мільярд 553 мільйона. Із цієї суми приблизно 50% зняти коштів, щоб внести у строчку державного бюджету. І друге питання. 1 мільярд 500 мільйонів закладено на капітальне будівництво по Україні, це на вугільну галузь і торфодобувну галузь. Звідти взяти 50, приблизно 50 мільйонів, щоб вийшло мільярд 340. І таким чином і державна підтримка повинна бути, і те озвучено, що було 200 мільйонів за погашення заборгованості по зарплаті, а 10-та шахта 200 мільйонів взять, як було заявлено, із статті капітальне будівництво вуглеторфодобувних підприємств, щоб воно було озвучено. І це питання вирішить до п'ятниці, і щоб це питання розглянуто було не зміни до бюджету, а зміни до тих строчок державного бюджету по вугільній галузі, щоб шахтарі змогли прожити 2015 рік. І третє питання, яке було поставлено головою Верховної Ради і озвучено, це погашення заборгованості по заробітній платі слідуючий тиждень за грудень і слідуючий тиждень по січню місяцю.
Чи буде виконано доручення Гройсмана – знак питання величезний. Бюджет проголосовано, а після бою, як кажуть, кулаками не розмахують. А приймати зміни до змін – однаково, що товкти воду в ступі. Шахтарі нарікають, нардепи, представники округу, які начебто ревно воювали, відстоюючи інтереси шахтарів, виявилися бездіяльними в найважливіший момент – у час голосування парламенту.
Учора було озвучено міжфракційною групою Львівщини, що якщо це питання не буде вирішено, То депутати міжфракційної групи по врятуванню вугільної галузі будуть прийняті неадекватні міри. Що саме слово «неадекватні», ми поки зрозуміти не могли.
Остання поїздка з мітингом до столиці довела: в державі відсутні не шляхи вирішення проблем, а політична воля. Долю пересічних громадян вирішують не компетентні в своїх сферах кадри, а політики, для яких за великим рахунком важливий не результат, а увага до власної персони в кульмінаційні моменти процесу. Тож знову, сподіваючись тільки на власні сили, шахтарські колективи будують плани законних дій підприємств. Координуючи спільні наміри, гірники шукають легітимних шляхів зберегти хоча б перспективні копальні 10-ту та Бужанську.
Відбулося засідання школи правових знань, що функціонує на базі Нововолинської центральної бібліотеки. Основними її завданнями є розширення кругозору учасників, розвиток ініціативи та активності, широка популяризація правових знань та юридичної літератури.
Учасники затвердили склад школи правових знань, до якого увійшли представники окремих структурних підрозділів міськвиконкому, міського управління юстиції, Нововолинського МВ УМВС у Волинській області, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, релігійних організацій, навчальних закладів міста та бібліотекарі. Керівником школи обрали головного спеціаліста Нововолинського міського управління юстиції Вікторію Скриннік. Присутні затвердили план роботи на поточний рік, який передбачає проведення заходів на актуальну правову тематику для юнацької аудиторії. Засідання школи проходять у кожну другу середу місяця у формі диспутів, вечорів, запитань та відповідей тощо. У березні відбудеться правовий барометр «Кримінал тільки в детективах». У травні інформаційно-правова година «Зупини насильство, захисти себе».
Виконавчий комітет Нововолинської міської ради запрошує мешканців та гостей міста узяти участь у благодійному ярмарку на підтримку українських військових, які знаходяться у зоні проведення АТО. Захід проводитиметься у неділю 8 березня із 13 до 17 години на Майдані Незалежності. На ярмарку місцеві художники презентуватимуть свої картини. Там можна буде придбати домашню випічку, вироби ручної роботи, а також скуштувати куліш та вареники. Окрім того, проводитиметься майстер-клас із плетіння захисної сітки для українських бійців. До уваги відвідувачів творчі виступи вихованців навчальних закладів міста та аматорів сцени. Усі, хто візьме участь у патріотичній акції, як продавці, так і благодійники-покупці, зроблять свій внесок у спільну справу. Зібрані кошти перерахують на потреби українських військових, які захищають цілісність України на Сході. Серед інших заходів ознайомлення із військовою технікою та стрілецькою зброєю. Приєднуйтесь, разом ми сила, разом до перемоги. Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами дня разом із телеканалом СТН. У студії працювала Вікторія Магдисюк. На все добре.